Ну що ж, друзі, Павло Таран з нами на включенні. Після першого періоду в матчі з Соколом рахунок не відкрито. Що можеш сказати по грі сьогодні?
Ну, більш-менш рівна гра, швидкості хотілося б, щоб були швидше, але із-за довгої паузи в чемпіонаті трошки відвикли від швидкісного хокею, скажімо так. Та так гра рівна, в принципі, поки граємо далі.
Немає у вас сьогодні такої певної переваги через те, що ну все ж таки два поєдинки було з Києвом, так, чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня. У суперника взагалі перша гра в цьому році, вони не грали більш ніж місяць. Є якась перевага?
Я думаю, немає, тому що всі в перерві готувалися, фізичну підготовку робили всі, і ми так само, тобто навіть нас не так, ну, скажімо, не відпускали навіть на ці дві гри фізично, тому я думаю, всі в рівних умовах.
Сокіл – одна з тих команд, яка ну, є дуже незручною для вашого клубу, тому що до цього чотири матчі, чотири поразки, причому з такими ну, достатньо неприємними рахунками. Сьогодні в першому періоді класний бій. Чи вдасться, можливо, сьогодні якось зачепитись за результат?
Ну, кожну гру з ними хочемо чіпляти за результат, але поки не вдавалося до цього, сподіваюся, сьогодні буде інакше.
Можливо, є якісь секрети, як Богдана Дяченка сьогодні, дебютанта, пробити?
Ну, Богдан хороший воротар, тому, в принципі, ми його давно знаємо, скажімо, тому знаємо його сильні сторони і слабкі сторони.
І останнє питання. Ти як дуже досвідчений хокеїст, напевно, що можеш нам відповісти на таке питання. От попереду регулярний, закінчення регулярного сезону, попереду, власне, плей-офф. Чи вистачає зараз ось цього потенціалу, що є в Легіона, для того, щоб вже ну, без змін у складі догравати цей сезон і претендувати, наприклад, на медалі чемпіонату України? Чи, можливо, ти зі свого досвіду е, хочеш, ну, хотів би якесь підсилення на якійсь позиції?
Ну, хотіти підсилення – це одне, але, як кажуть, маємо, що маємо, і ми налаштовані тільки на перемогу, битися до останнього, віддавати все на льоду, і будемо так робити.
Дякую тобі за коментар. Удачі.